З мого досвіду в звичайній загальноосвітній школі контакт між класами зазвичай відбувається на паралелі. Ситуація, коли контактують, активно взаємодіють діти різних вікових груп, вона досить рідкісна. Зазвичай це якісь спільні заходи, щось таке. А ми розглядаємо школу як спільноту. Це навіть ширше, ніж просто спільнота дітей, це спільнота команда дорослих, це батьки, це діти, всі разом. І для нас важлива ця спільнотність. Важливо, щоб діти відчували, що вони не просто навчаються на якомусь академічному рівні, а що вони є частинкою чогось більшого, і щоб було більше соціальної взаємодії між рівнями також. Це за рахунок, досягається як за рахунок, наприклад, от у нас є скрам, є проєктна діяльність, і там ми заохочуємо створювати змішані команди, тому що цілком можливо, що скіл, який потрібен команді, він у дитини значно старший або навіть значно молодший. Таке теж буває.